Відчуття життя, відчуття радості життя обов'язково йде поруч із вдячністю. Вдячністю за життя, за присутність, за сам факт існування. А, так, в такому вигляді. Для чогось воно потрібне в такому вигляді. Але відчути радість, насолоду цього життя, цим життям, це можливо тільки через вдячність. Можливо, не через вдячність, а із вдячністю. Вдячність є складовою самого життя. Це вже ми словами розділяємо на одне, друге, третє. Але важливо для мене було відчути оце, зловити момент, що без вдячності відчути життя у його радості, в його красі, благості, ну, не вийде. Без вдячності не буде зворотнього, скажімо так, зворотнього процесу енергообміну. Якщо я спрямовую вдячність, тобто я в стані вдячності, то й простір мені із вдячністю цю ж вдячність і дзеркалить. Тому що ми і простір – це єдине. І через, через фокус на вдячності можна вивести себе із дисгармонії, наповнити себе. О, це, мабуть, буде точніше, тут дуже багато слів. А от через вдячність можливо, мабуть, найшвидше <laughs> наповнити себе. Ще швидше через любов. Але до любові ще треба добратися. Хоча нікуди не потрібно добиратися, вона присутня скрізь, у всьому. Просто відчути це. Не знаю, мені вдячність якось зрозуміліша, доступніша, тому що ми всі знаємо, як дякувати. Ну, я сподіваюся, мені так здається, що вдячність – це зрозуміло всім. Всім зрозумілий стан. Ми завжди в житті кожен е, за щось дякував і відчував вдячність. За допомогу, за, за ще щось. Та за будь-що насправді. Тому що це не обов'язково навіть ми, ми звикли, що дякувати за щось. <laughs> А просто бути в стані вдячності, ось це ключик. Тоді тобі все йде е, в благо. Коли ти в стані вдячності, це означає, те, що тобі все во благо. А то ми звикли дякувати за якесь благо, ми дякуємо. Нам дають благо, ми дякуємо, дякуємо, дякуємо. Це нормально. Це і є енергообмін такий, нормальний.
Але ж з іншої сторони ж можна подивитися завжди, що коли ми дякуємо, тобто в стані вдячності, то і все навколо сприймається у нас, то й ми самі сприймаємо все із вдячністю, тобто наповнюємо себе енергією, по суті. Тому що це енергообмін. Вдячність це, це така, як, як мастило. Мастило, яке або як гроші. Я вже казав про це, але знову щось вийшов. Що от вдячність як гроші. Саме по собі здавалося б, ну що в цих папірцях. Однак ця енергія, яка а, матеріалізована в цих папірцях і в різних видах, і в цифрових, і в металах, і так далі, не, це не має значення. Це енергія енергообміну моментального, швидкого, зручного, легкого. Так як вдячність. <laughs> Так як вдячність. Як тільки ми наповнюємо себе вдячності, а її в безмежній кількості у кожного є в доступі, Заход, тільки захочи цього і стань вдячним. За що завгодно, комусь за що зручно зачепитися, а врешті-решт це просто за життя, за, за існування, за присутність. І ця вдячність тебе наповнює. От що важливо момент. Ти піднімаєшся, це наповнення, це тотожно цим підняттям цих вібрацій, про які багато всі говорять. Хай буде так. Це просто способи людськими словами, людськими, людським сприйняттям передати, в принципі, незмінний, ну, неперервний процес присутності, взаємообмін між енергіями. Хоча, якщо тако задумати, що таке енергія, це ще те, те питання. Однак я не про це, захотів про вдячність. Коротше, буде такий допис вдячності. Чомусь захотілося поділитися цим станом. Що тут весна, все пташки <laughs> співають, все починає, починає зеленіти потрошки. І тут, як то кажуть, не витримала <laughs> душа воїна. <laughs> Хоча це трошки інше. Воїна в сенсі чоловіча енергія. Вона попливла, <laughs> розтанула у цій вдячності за існування.
<laughs> Да. Ну, але кожен е, займається, перебуває в тих станах, яких він насправді хоче. Однак я переконаний, що кожен хоче бути в цьому стані е, наповнення, наповнення радості. І відч... саме важливе для мене було наповнити ту пустоту і відчути це життя. Відчути життя, що воно от відбувається, що я живу, що, що воно є, що не просто так дні проходять, дні, місяці, роки. А ось воно є, це відчуття, і воно через вдячність вдається його, якби вдається наповнитись цією присутністю, відчути її, цю присутність і зрештою цю всю а, побачити гру оцієї безумовної любові, енергії життя, яка трансформується у будь-яких, у всіх варіантах, і в природі, і в людській свідомості, і в соціумі, і у всіх цих взаємодіях, особливо в наших людських взаємодіях, де ми проявляємо свої вібрації, і навіть сказати, проявляємо свої вібрації, це занадто, занадто егоїстично чогось зараз здається. Ми, ми наче пробуємо все на смак. Ми пробуємо ці страви, пробуємо ці напої із енергії. Е, наскільки б гіркі вони не були, або наскільки б солодкі, чи ще якісь. Це все переживання, всі ці від радості до страждань, весь цей діапазон, це як смак від солодкого до гіркого, до солоного, кислого, ще якого, будь-який смак згадайте. Можна придумати свій смак, придумати і скуштувати його. І побачити, до чого він <laughs> приводить. Але ж так, смаки – це одна історія, а наслідки <laughs> цих взаємодій – це вже інша історія. І це теж має свій смак. Скуштував щось не те, маєш наслідок. Таке життя. Цікаво, чи не так? <laughs> Всім бажаю цього відчути, це наповнення. І дякую всім.